Вітаю! Повернення наших громадян з російського полону – одна з найкращих новин, яка тільки може бути. Ми чекаємо вдома кожного і кожну, кого тримають в російській неволі. Працюємо над тим, аби цей момент настав найшвидше. Херсонською ОВА на постійній основі вживаються заходи щодо сприяння у звільненні, пошуку та поверненні полонених та зниклих безвісті мешканців нашого регіону. Задля цього створено і організовано роботу Координаційного штабу з питань сприяння звільненню жителів Херсонської області. У межах роботи штабу налагоджено співпрацю з правоохоронцями, уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, Південним регіональним представництвом Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаним координаційним центром з координації пошуку та звільнення військовополонених, незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України, Херсонським обласним Т Ц К та С П, а також низкою громадських організацій та органів місцевого самоврядування. Проводиться постійний моніторинг задля встановлення фактів викрадення і катування цивільних громадян та потрапляння у полон українських військовослужбовців. З вересня дві тисячі двадцять другого року встановлено дві тисячі сімдесят шість таких випадків. За сприяння Херсонської ОВА вдалося повернути тисячу трьох мешканців регіону. Зокрема, з початку цього року з російського полону повернулися шістдесят один наш військовий. Україна пам'ятає про всіх, хто в полоні, і докладає максимум зусиль, аби повернути усіх. Дякую за увагу. Слава Україні!